Шановні колеги, любі друзі, наближається певний момент істини для Донецького національного університету. Цей момент істини пов'язаний з наданням імені Василя Стуса. У 2008 році я був серед тих небагатьох викладачів Донецького національного університету, хто підписав відповідне звернення. Хоча ідея надання імені Стуса з'явилася набагато раніше, 8-го року. Втім, як мені зараз здається, то було достатньо, достатньо наївна точка зору. Не готовий був університет тоді до цього, громадськість не була готова. Але ситуація змінилася. Вже понад 2 роки, як триває окупація Донецьку. Майже 2 роки, як Донецький університет був захоплений окупантами та колаборантами. А справжній Донецький університет майже 2 роки працює в екзилі, працює в Вінниці. І я глибоко певен, що це не випадково. Певна метафізичність відстежується в тому, що саме на малу батьківщину Василя Стуса евакувався наш університет. Отже, університет Донецький отримав унікальний шанс нарешті довести Україні, світу, собі, що Донецьк – це справді Україна. І стати нарешті справжнім українським вишем. І ще один момент. На окупованій території діє фейковий Донецький національний університет, який незаконно користується нашим брендом. Так от, щоб раз і назавжди закрити питання пояснювань стосовно, який університет справжній донецький, наш університет має стати Донецьким національним університетом імені Василя Стуса. Саме за університетом імені Василя Стуса майбутнє. Дякую.